В общем, мені попали малюнки юного таланту. Так, тут в мене є помічник, і він буде ці малюнки показувати. А з того боку поверни. Так, як етюд нормально. Так, давай продовжуємо. Так. Тут не сильно понятно, це ці попугаї красиво. Так, тобто гарно. Тоже цікаво вийшло. Так, далі. Так, да, тоже цікаво.
Рука.
А, тут дві руки. Так.
Так.
І дивимося далі. Да, метелик. Батерфляй.
Пікачу.
Так, да, що у нас? О! Тут теж щось таке цікаве.
Милашка.
Це якась дюймовочка.
Сердечко.
Так, а ну. А, сердечко.
Серце.
Так, глаз, ну це так, це етюди.
Глаз.
Тут теж щось таке. А, да, це, звісно, без привички. Так, що тут у нас ще? Так, видно, видно.
Козак.
Так, зараз я козака цього так віддільно виділю, щоб його було гарно видно. Так, вроді би є. Так, ідемо далі. Жар птиця.
Да.
Ага, теж етюди, да. Це якісь фантазії. Ладно. Ангели, це, мабуть, скоро Різдво.
И последний.
І последній. Так, сонечко, ангели, діти гуляють. Так, ну це були малюнки твоєї сестри.
Да.
А тепер давай твій малюнок.
Мій малюнок.
Так, сьогодні це буде твій малюнок, ми його показуємо, цей малюнок. Він, звісно, трошечки не такий, як у сестри, ну, зато це щирий. Так, ну що, давайте 3-4. З днем народження!
Народження.
Ще раз.
З днем народження.
З днем народження! А тепер без мене.
З днем народження.
Все. Любий сестриці, ну, від Віті. Ну ми приєднуємось, приєднуємося. Да, приєднуємося.
Да.
Все. Все, добре, дякую.